В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, коли людина функціонує без ніяких тілесних вад, коли людина має призначення в своє життя і користується тим благом, яке їй дає Господь, це вміння чути, бачити, мати смакові рецептори, мати можливість собою керувати так, як ти бажаєш, відчувати ногу, відчувати руку. Коли людина все це має, вона дуже щаслива людина в цьому світі. Деколи ми цього не цінуємо, але коли ми можемо навіть відчувати на запах весняну природу, коли ми можемо відчувати на запах прекрасну їжу, яку нам Господь дає, і ми її готуємо для себе, для спожитку, коли ми можемо бачити, коли можемо чути, це самі більші скарби, от власне, чим нас Бог з'єднав з цим світом. Забери в людини очі, вона побачить повноту Божого творіння? Не побачить. Забери в людини вміння рухатись, паралізуй ноги або руки, вона не зможе функціонувати, вона буде напівщасливою. Забери в людини чути, вміння чути, слух, вона не буде чути, починаючи від людини, закінчуючи природою. І от в сьогоднішньому Євангелії Ісус Христос дав надію, дав щасливе життя чоловікові, який був сліпцем. Ісус проходив біля нього, і Він кричав про зцілення. Ісус повертає йому зір. І перші його, як ми кажемо, асоціації, що він бачить, він каже: «Я бачу людей, як дерева ходять», каже. Напевно, йому розказували, що є дерева. Йому розказували, як вітер їх колише. І ця людина, вона починає бачити. Ісус торкається другий раз, і його зір стає таким зором, що він вже не тільки собі бачить якесь мерехтіння когось, але він вже бачить усе творіння Боже. І побачив свого Спасителя і Творця.
В духовному сенсі сліпота наша, духовна, вона є невидимою. І люди, які можуть бачити, вони можуть навіть не здогадуватися, що вони сліпі духовно. Люди, які можуть, повірте, навіть співати в церковному хорі більше як 30 років, вони можуть бути духовно сліпі. Люди, які можуть навіть стояти за престолом, одягнути фелона, і люди можуть ці бути сліпими духовно. Чому сліпими? Тому що Господь говорить наступне: не всі ті, хто про мене згадує, вимовляє ім'я моє, оспівує моє ім'я, Господи помилуй, співають антифони, співають чи то колядки, чи то великодні піснеспіви. Не всі ті, хто це роблять, вони увійдуть в радість Царства Небесного. А хто ж, Господи, зможе увійти і побачити ту радість, яку Ти сотворив? І Господь дає відповідь, каже, що ті, хто виконують волю мою, волю Отця мого Небесного, оці люди, вони будуть мати частину в Царстві Божому. І коли людина починає роздумувати, а як же мені правильно виконати, з чого мені почати, як мені почати цей шлях до Бога, бо дуже багато написано, надзвичайно багато написано в Біблії, і все це виконати за один день ми не зможемо. Людині тоді приходить страх, паніка. Але почати потрібно з першого, з найпершого. Це відкрити заповідь Божу, глянути, що говориться в заповіді Божій. В перших заповідях ми чуємо любити Бога і любити свого ближнього. І на цих двох заповідях стоять весь закон, вся Біблія і стоїть всі пророки. Кожний пророк, який проповідував про пришестя Месії, він керувався тими заповідями. Кожний святий, якого ви сьогодні знаєте як святого, який жив тут з нами, на тій самій землі, пив ту саму воду, харчувався з тих самих полів, як і ми. І сьогодні Господь його прославляє святих, це означає, що людина вміла правильно поставити пріоритети в своєму житті. Люди, які правильно ставлять пріоритети в своєму житті, вони мають від Бога великий дар і отримують Царство Небесне. Коли ми будемо любити Бога, ми будемо бажати з Ним зв'язатися. Будемо. Ми захочемо до Нього звернутися, як до свого батька. Так, ми Його не бачимо. Але чого діти, які втрачають своїх батьків, які вмирають батьки, то чому діти далі люблять їх? Коли ви втрачаєте річ, мали вдома якусь річ, напевно, шафу, стіл, і він у вас спортився, прийшов непридатність, ви викидаєте. Ви любите його далі? Сумуєте за ним? Не сумуєте. Святий Миколай до вас прийшов, подарунки приніс, аж стіл вломився. Ви сумуєте за ним? Не сумуєте. Ми любимо живих. Любов існує тільки до живих. І коли діти втрачають батьків, вони починають їх далі любити. І тому ми не бачимо Бога, але знаємо, що Він нас першими полюбив. Він нас першими прийняв. Він за нас прийшов, постраждав, тому що 2000 років назад Ісус Христос знав, що в 2024 році будуть такі люди жити. Такий буде отець Тарас, отець Серафим, будуть такі люди, які тут будуть слухати, я за них також іду на цей хрест. І та кожна крапля крові за кожного з вас вона капала з хреста. Ми повинні любити Його, ми зобов'язані Бога любити. І коли ми Бога любимо, ми з вами бажаємо що тоді робити? Бо молитися, згадувати, прославляти Його. Ми бажаємо колядувати, сповіщати про Його народження. Як народжується мала дитинка, вся родина з'їжджається, радіють, дивляться, на кого похоже, хто буде хресними батьками, а як будуть називати. Це є радість, подібна навіть до радості весілля. Коли ми любимо ближнього, як самого себе, ми будемо йому бажати зла? Не будемо. Ми будемо йому заздрити? Не будемо. Ми будемо осуджувати його, говорити на нього наклепи за його плечима? Не будемо. Ми будемо йому давати фальшиву любов? Не будемо. Коли ми любимо ближнього, ми будемо його обзивати, ми будемо на нього десь в думках погане думати? Не будемо.
І тому, якщо ми не знаємо деколи, а з чого ж, власне, підійти до шляху, який веде в Царство Боже, підійдіть з тих двох заповідей. Любити Бога і любити ближнього, і на них всіх тих заповідях буде стояти все ваше праведне життя. Бо інакшого не дано. Все інше, що ми говоримо, гріхи ми називаємо, так? Це є гріхи стосовно або до першої заповіді стосовно любові до Бога, або до заповіді стосовно любові до ближнього. Все. Гріхи поділяються стосовно погано вчинив десь стосовно Бога, погано вчинив стосовно ближнього. Інакше гріхів до чогось іншого нема. І тому, коли ми з вами будемо роздумувати, як я день сьогодні провів, чи я належну славу Богу віддав, чи я належний час свого життя віддав Богу, чи я до ближнього свого звернувся, чи я до ближнього свого чимось йому допоміг, чи я словом йому допоміг, чи підтримав, чи хоча б він мій ворог, але я його стараюся не засуджувати. Я починаю його любити. Хто вчора мене образив, сьогодні я його зобов'язаний любити. Чому? Тому що Бог мені сказав: вдарили тебе по правій щоці, підстав йому ліву щоку. Забирають тебе сведра, віддай йому і штани. Обзивають тебе поганим, неуком, нахабою, а ти йому говори, який він хороший. І тим добром ви будете обезглавлювати змія, який називається лукавий, і ходить, і старається дітей Божих взяти і збити лобами. Я вже казав, одного разу така притча є, спиталися ангела: Ангеле Божий, скажи, будь ласка, чи є в пеклі православні, католики, греко-католики? Він каже, є. А він каже, а в Царстві Божому є православні, греко-католики, католики? Він каже, нема. А хто там є? А цей ангел каже, в Царстві Божому є діти Божі. Є діти Божі, які любили Бога. І коли я сьогодні, ви уявіть собі, що з благим наміром приходжу в сиротинець, який є біля вас, в сиротинець, де діти знаходяться, і дали тільки один раз відслужити молебень, і кажуть: дякую, більше не приходьте. Я запитую, чому? Або тому, що ви не греко-католик, бо ви православний. І через це означає, що а за що ж мене так не любити?
Чи я, чи той, хто іншої конфесії, хіба ми не діти Божі? Історично склалося так, що ті такі, ці такі, але діти Божі, вони є діти Божі, які керуються заповіді любові. Тому моліться один за себе, кожен за себе, за своїх ворогів особливо, за яких вас не люблять. Моліться, дякуйте директору, що колись ще років 2,5 роки тому дозволив нам тут молитись, служити. Дякуйте тим людям, які про вас пам'ятають. Сповняйтеся любов'ю, поважайте одне одного, любіть Господа, і тоді будете щасливі ви, і щасливі ваші діти, щасливе ваше серце і щасливе ваше життя. І будемо, дасть Бог, колись в Царстві Божому пити чай, згадувати, як ми з вами тут старалися, працювали на шляху до Царства Божого. Будемо пити в Царстві Божому чай? Чи хтось каву любить?